Привіт! Ви увімкнули четверту медитацію з нашого курсу під назвою «Прийняття непостійності». І тут задачка. Одразу. Отак от. Озирніться навколо. От, подивіться. Чи є щось поруч з нами, чи ми бачимо щось постійне? Чи ми можемо намацати фізично щось вічне, когось, кого ми знаємо? Ні, не можемо. Все плине часу, все рухається, все змінне. Мріяти або згадувати про щось постійне. Мріяти то одне, але згадувати взагалі дурна думка про щось постійне. Ми постійно в русі і все змінюється. Немає, не існує. Чи, на жаль, чи насправді це великий бонус нам задуманий таким. Немає нічого непостійного. Чому ми не можемо іноді прийняти ситуацію, яка настала, важку ситуацію, важку позицію в житті? Тому що ми не приймаємо себе в цих обставинах. Я не говорю себе як таким з нашими емоціями, з нашим зовнішністю, з нашим внутрішнім світом, а я говорю про себе в зовнішньому світі. І тому ми не приймаємо і ситуацію. Тобто ми думаємо, що нам треба щось краще, ми заслуговуємо на краще, ми не варті тут опинитися. І починається це самоїдство. Це не варто мої діти, і життя несправедливе, і так далі, і тому подібне. І знову накручуємо великий ком в своєму розумі, серці, в тілі. Не варто цього робити, а треба приймати зовнішній також світ таким, який він є. Нам він може подобатись, може не подобатись, може імпонувати, може ні. Але він такий є. І ми в ньому чомусь сьогодні опинилися, чогось ми є. Ми можемо впливати на нього, можемо змінювати тимчасово, але все рівно нас життя буде вертати в ту точку, де ми маємо прийняти зовнішній світ і нас в ньому. І сьогодні якраз ми цим і займемось.
А я знаю, що деякі з вас відчувають це, подумають, це несенітниця, я не зможу, це не моє, і може піти відразу. Так от саме вам це і треба пройти. Обов'язково. Тому що далі, в якій ситуації би ви не опинилися, ви зможете вирулити з меншим емоційним навантаженням, з тверезими рішеннями. І інтуїція по прийняттю рішень в тих чи інших обставинах дозволить, ви дозволите собі її відчути. Розумієте, про що я? Тому давайте через медитацію зайдемо і перевіримо. І пройдемо це разом. Вперед! Сідаємо рівненько, як нам зручно, прикриваємо очі і йдемо сміливо назустріч непостійності. І, як завжди, розпочинаємо дихати, концентрувати увагу на своєму диханні. Свідомо ми робимо подих, вдих, видих ротом. Швидко вже налаштовуєтесь. Вдих, видих ротом. Пам'ятаєте, що у нас глибокий вдих знизу вверх, видих зверху вниз. Ми пропускаємо повітря через все наше тіло. Ми дуже гарно заземлені. Все в нас тут і серцева чакра гармонічна, і ми страх подолали, і стихії врівноважили. Тому йдемо сміливо далі на більші задачі. Ви досягли вже достатнього рівня рухатися далі. І ви умнічки. Дихаємо. І зараз я прошу вас уявити себе на березі річки, яка вам подобається. У відкритому просторі, в лісі, або в горах, або у водоспаду, можливо, ви захотіли побути. Так от придивіться, що річка жива, коли вона в русі.
І немає постійного завмирання, є тільки постійний рух. Навіть ці слова поєднуються інакше. Постійний тільки рух. Подивіться, вона плине і вона кожну секунду і мілісекунду не одна й та ж сама. Вона змінюється. І десь вона йде через пагорби, десь вона тече гладенько, а десь її перекрили. Не зовсім. Але вона стрімко шукає рух, вона оминає перешкоду. Якщо не брати людських впливів, то в природі річка завжди знайде вихід перешкоді. Вона знає, звідки вона йде і куди йде, звідки вона народжується, куди вона впадає. Коли закінчиться, вона не знає. І це нормально, це природньо, як і наше життя. Коли ми йдемо за течією і опиняємося в різних ситуаціях і приймаємо їх, не засуджуючи себе, не угнітаючи, не гніваючись, якщо ми опинилися там, де ми є, ми маємо там бути. Ми можемо зробити висновки, що би нам не хотілося, але не роздирати себе зсередини через те, де ми опинилися. Прийняти все, як є, розуміючи себе, тримаючи себе в силі, згармонізовано стихіями, у єдності з нашим серцем, керуючись інтуїцією, слухаючи разум. Якщо вам хочеться полежати в цій річці, прям спиною чи животиком, будь ласка, відчуйте її, як вона ваше тіло все оминає. І ви ж робите перешкоду цій річці, нібито. Але вона дуже м'яко і плавно йде через вас.
І лежачи там або сидячи на березі, спостерігаючи за цією течією, яка збільшується в дощик, зменшується в спеку, так і наш рух може трошечки бути повільніший або швидший. Скажіть собі: я приймаю непостійність, і це нормально. Я приймаю обставини життя, і це моя сила. Я знаю себе, що б там не було і де б я не був. І це мій ресурс, який постійно зі мною, який додає мені рівноваги, сили, мудрості і любові. Подивіться на обставини свого життя і подумайте, сконцентруйте увагу на тому, що ви не сприймаєте. Що це? Спокійно, врівноважено подивіться. Це нормально, вам може бути неприємно. Але ми йдемо в це. І просимо ту ж саму річку допомогти. От як ми полежали в ній, так і просимо змити нашу неприємність, змити ситуацію, а насправді ми її приймаємо такою, якою вона є. Ми можемо повпливати на неї, да, можемо, тільки своїм внутрішнім прийняттям. І ніколи вже ця ситуація не буде нас чіпляти так глибоко і так ніби гачком. І так їдко, можливо. От всі ці слова зараз йдуть, вони неприємні, але відчувається, все це відчувається, і все ми це прекрасно знаємо. І в кожного своє додається, особисте і соціальне. Нам треба прийняти себе в цьому світі і цей світ.
Впливаємо із середини своєю гармонією, своєю любов'ю на цей світ, на ці обставини, на життя. Приймаємо про те, що непостійний. Ми ніколи не будемо тими ж самими, як були хвилину назад чи годину, бо наші клітини постійно рухаються. Ми вже не ті, не тої хімічної формули. Ми постійно змінюємося і постійно змінюється зовнішній світ. Ми не можемо жити в одному і тому ж самому році, в одному і тому ж самому дні. Це ж буде насилля, це ж буде здаватися просто чимось неприйнятно неймовірним. Тому насправді все, що відбувається, все відбувається як треба. Як треба для нас, і ми там, де ми треба. Вчимося, приймаємо, насолоджуємось кожним, кожним маленьким приємним відчуттям, а також і великим відчуттям. Непостійність – це наша перевага, а не мінус. Тож беремо і приймаємо. Приймаємо всі обставини і знаємо, що впораємось з усім, що нам приготувало життя. Будьте сильними, будьте сміливими в своїх рухах, в своїх бажаннях, в своїх творчих проявах. Нічого не бійтеся. Ви творите цей світ через себе, тому дбайте про свій внутрішній світ. Випромінюйте любов і доброту, незважаючи ні на що. І насправді поруч з нами помічники, яких ми можемо не бачити, але вони є. Діти в них вірять. Прислухайтесь до дітей, які ростуть і які ніколи не будуть тими, якими були вчора. По них це видно, то чому ж ми не бачимо по собі? Далі людина йде так само. Прийміть себе в цьому світі непостійними. Знайте, які ви є, перш за все, у себе.
І якими ви є в зовнішньому світі. Що ви привносите в нього і для чого? Поєднайтеся з собою в дитинстві, поєднайтеся зі своїми мріями, можливостями, передчуттями. Рухайтеся за поштовхом свого серця. Воно захищено. І воно дбає про вас, навіть ви не знаєте це, але воно дбає кожну секундочку. То попіклуйтеся про нього також. Не давайте йому болю через неприйняття чогось або когось. Дайте йому добро і любов. І тоді і обставини, і завдання важкі, які, здавалося б, є в нас, стають менш вразливими, більш вірогідно рішучими і під силу нам. Отак. Якщо ще хтось хоче, можна трошки полежати в тій річці. Деякі хвилинки, дихаючи, рівномірно дихаючи, відчуваємо землю під ніжками і поступово вертаємось. Вертаємось в цей неідеальний і так швидко плинний світ. Нам треба встигнути багато за наше життя. Тому вирушаємо. Вирушаємо сміливо з прийняттям туди, де нас насправді чекають, туди, де ми потрібні. І це саме там, де ми зараз є. А далі, як заведе життя і де ми будемо, подивимось. Ми тут і зараз вирішуємо приймати зовнішній світ, і це нормально.
Порухаємо тілом трошечки, головою, ніжки, ручки. Відкриваємо очі. Не забуваємо, п'ємо водичку, якщо хочеться, посидимо ще пару хвилин. Можливо, ще думки цікаві прийдуть, ми їх одразу можемо записати собі в щоденничок. Я думаю, що ви повернулися з новими відчуттями, абсолютно, які сформуються далі. Якщо ви запишете в щоденник і ще заглибитеся в них, подумаєте на цю тему, порефлексуєте над своєю поведінкою далі, то ви обов'язково зміните своє життя далі на краще. Дякуємо собі за сьогоднішню медитацію. Обов'язково не забувайте про це, а я дякую вам. До зустрічі!